Чи знаєте ви, хто був першим програмістом в історії? Це була жінка, а саме Ада Лавлейс. Ада була донькою відомого поета Джорджа Байрона, але цікавилася математикою, а не поезією. У ті часи це не було характерно для жінок, але Ада була винятковою. Її захоплювали числа, машини та нові технології. Вона співпрацювала з Чарльзом Бебджем, який спроєктував те, що сьогодні назвали би першим комп'ютером – аналітичною машиною. Це була складна механізм, але він працював трохи як сучасний комп'ютер і міг виконувати обчислення. Ада Лавлейс описала, як написати їй програму. Вона розробила алгоритм для обчислення послідовності чисел Бернулі. Це було щось, чого раніше ніхто не робив. Тому сьогодні її широко вважають першою програмісткою в історії. У вісімдесятих роках ХХ століття американці створили навіть і назвали на її честь мову програмування.